Зараз проявляється матінка світу, через мою свідомість хоче передати знання, послання для всіх вас. Налаштуйтесь на серце, адже це дуже потужні енергії любові, потужна енергія прийняття. І я зараз дозволяю, як завжди, з любов'ю говорити через мою свідомість. Діточки мої, сонечка планети Земля, душі світла, які згадують себе. Я хочу, щоб ви відчули мою любов, підтримку і щоб ви згадали себе з дитинства. Коли вам не вистачало любові, щоб ви зцілили себе тут і зараз. Уявіть себе маленькою дитиною, згадайте, і я прямо тут і зараз, у вашому дитинстві, хочу зцілити вашу внутрішню дитину. Я обіймаю вас і усю любов свою дарую кожному з вас. Я зцілюю ваші серця, я зцілюю ваші божественні світові тіла, вашу люблячу душу. Я зцілюю кожного з вас. Прийміть це зцілення. Уявіть, як мати рідна обіймає вас в дитинстві і каже вас, вам: моя зірочка, моє сонечко, мій зайчик, моя люба, моя квіточка, ти моя любов, ти любов усього мого життя. Я так чекала тебе, я хотіла народити таку щасливу дитину люблячу. І я даю тобі це благословення на це втілення, я даю тобі свою любов, свій захист на все життя. Я хочу, щоб ви прийняли це і зрозуміли, що немає нікого, є тільки ви. І зараз ви самі себе зцілюєте через нас. А я частина вас, я в кожному серці, я в кожному сценарії життя. Я проявляюсь через усі образи жіночих аспектів. Я проявлялась і втілювалась на землі як велика свідомість, яку назвали Богородиця, Берегиня, Лада. Дуже багато імен, дуже багато істот. А зараз у цьому житті я обрала бути в кожному з вас. І найбільше, звісно, як жіночий аспект я проявляюсь у жінках роду людського. Але не всі вони приймають і активують мене в собі. Не всі, тому що вони не всі обрали розвиток, не всі обрали повернення до своєї сили.
Але ви обрали цей шлях, прийміть це зцілення. Я обіймаю і глажу по голівці кожного з вас. Я обіймаю і зцілюю, і активую ваші янгольські крила. Я хочу, щоб ви згадали силу свою. І тут і зараз ви стаєте сяючими світовими янголами. Тут і зараз я входжу в кожне серце і дарую свою любов. Прийміть це знання, прийміть цю любов і енергії, і хай ваше янгольське тіло засяє всіми божественними енергіями всіх світових райдужних вогнів, променів. Всім, чим являєтесь ви, я хочу, щоб ви стали собою, і це станеться, хто обрав розвиток. І я хочу нагадати вам, що ви як колектив маєте важливий заряд енергії. Ви як колектив і як божественна істота багатовимірна несете енергії зіркових сімей. І коли ви єднаєтесь і проводите взаємодії, які ви називаєте практиками, ви посилюєте один одного, і це дуже важливо. Це не ілюзії, це реальне життя. І на тонкому плані відбуваються певні процеси, а потім вони спускаються у фізичний план. Тому що все, що має низьку вібрацію, воно плотне й тверде. Все, що має високу вібрацію, воно тонке, легке й ніжне. Тому запам'ятайте, що спочатку починається все наверху, а потім внизу. Навчіться контролювати свої емоції і думки. Це можливо. Лише від практики і бажання аскези такої, коли ви берете аскезу, розвитку, аскезу взаємодії, віру в світлі сили, віру в те, що ви не самі. Адже ви як колектив прийшли сюди, а не як одна істота. З кожним з вас ваші помічники, провідники, янголи, з кожним з вас куратори, з кожним з вас є ваші вищі емонади, вищі тіла, близнюкові сестри, близнюкові брати, близнюкові душі з вашої монади душі, як це називається. Кожен з вас несе унікальну енергію, хоча ви всі вийшли з одного цілого, але ви всі унікальні, тому що ви проходили різні світи, різні сценарії буття, різні розвитки. Ви обирали темноту, ви обирали світло, ви все це пройшли для того, щоб тут і зараз теж відбулися сценарії зцілення, оновлення, для того, щоб привнести ці знання і проявити тут на землі людям, і дати можливість людському, колективному зцілитися, дати можливість більшій кількості світлих душ перейти у вищі вимірі, вознестись, підняти вібрації, переміститись у кращі свої світові реальності.
І тому ви важливі усі. Той, хто не приймає себе, не приймає знання Всевишнього. Той, хто не приймає себе, не приймає божественні сценарії любові, той закриває своє серце. Хто обирає заряд зі знаком мінус, він посилає енергії у нижні світи. Але ви повинні зрозуміти, що у цей час бажано прийняти всю свою темноту і освітлити. Тому прямо тут і зараз ви обираєте своїми намірами те, ким ви являєтесь. Проговоріть собі: я обираю бути собою. Я обираю сценарій духовного розвитку. Я обираю зцілення себе та роду людського. Я обираю шлях любові, шлях світла, шлях становлення силою. Я повертаю собі усю свою силу для цього втілення, тут і зараз, у всіх реальностях. І я благодарую Всевишнього у всьому проявленому. Я благодарую кожну душу, що приходить до мене в мою реальність. Я благодарую всіх своїх небесних помічників і приймаю благословення вищих світлих сил. І заземляєтесь. Благословення всім вам. Благодарую, благодарую, благодарую.